Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику поговоримо про промо від біржі Poloniex. Якщо коротенько про біржу, то проблем з верифікаціями, з депозитами, з виводами грошей, блокуваннями аккаунтами і всьому роді цієї всієї двіжухи, таких проблем не було. Біржа активно розвивається, дуже багато проводить промо, тим самим залучає нових користувачів. Списався з менеджером, виділили мені 30 тисяч гривень іменно для мого ком'юніті, іменно для моїх партнерів, хто зареєстрований або буде зареєстрований під моїм посиланням. Давайте перейдемо до умов. Акція тільки сьогодні почалася. Можна подивитися, що пост набрав 663 перегляда. І можна подумати, все, місць більше немає. Як бачимо, що ліміт на мій канал 40 переможців. По суті, якщо в акції будуть приймати людей 100, 150, то буде рандом, будуть рандомно вибирати людей. Може, тим самим людина, яка переглядає, дивиться, що вже багато переглядів, і вона думає, що тим самим місця вже закінчені. Але ні. По суті, в мене до цього промо було там 10 рефералів, так і залишилося 10 рефералів, але з них ще ніхто не виконував умови. Давайте коротенько пройдемося по умовах. Призових місць виділили тільки 40, де кожна людина отримує по 200 кон, а це в районі 20 доларів. Умови максимально простенькі, потрібно зареєструватися за моїм посиланням або вже бути моїм партнером і зробити торговий об'єм як мінімум в 200 доларів в парі кон USDT. Після цього просто очікуємо бонус в розмірі 20 доларів. Місць є багато, я не думаю, що всі 40 місць будуть зайняті, тому що якщо буде, припустимо, 50-60 людей виконають умову, тоді буде рандом. Припустимо, якщо виконають людей 80, то 40 людей будуть в прольоті, їм нічого не нарахують, а 40 людей виберуть переможців і тим самим нарахують кожному по 200 кон. Якщо ти новачок і ти також хочеш виконати це промо, по суті, тут не потрібно вносити ні 200, ні 300 доларів. Можна внести і 20, і 30 доларів. Та сума, яка тобі приємна, якою ти будеш торгувати. Тобі потрібно наторгувати тільки 200, там, 5, 210, 215 доларів. Але мінімум, щоб було 200 доларів. Що таке торговий об'єм? Це просто купити і продати. Якщо в тебе є 20 доларів, ти купив і продав, в тебе рахується торговий об'єм вже 40 доларів. І тим самим тобі потрібно наторгувати як мінімум 200 доларів. Якщо ти не знаєш, як робиться торговий об'єм, то заходиш на мій YouTube, і цей відеоролик іменно для тебе, як зробити торговий об'єм. Там все показано, робиш торговий об'єм і лутаєш своїх найлегших 20 доларів. Тому якщо навіть ти цей відеоролик будеш дивитися 20 березня, 22 березня, Під закінчення вже цього промо, то на цьому відеоролику може бути і 300, і 200 переглядів, але все рівно виконати промо можуть лише 15-20 людей. Тим самим ти виконаєш промо і тим самим ти гарантовано 100% отримуєш свій бонус в розмірі $20. Тому люди, які недооцінили цієї промки, знайдуться люди, які обов'язково її дооцінять. Навіть якщо ти переглядаєш цей пост, як я вже говорив, 21 числа, 22 числа і сумніваєшся, думаєш, може вже більше 40 місць, там 50-60 місць, я вже не попаду, навіть не буду ризикувати. Тоді ти можеш спокійно мені написати в особисті повідомлення, запитатися, чи є ще місця, чи ти гарантовано 100% отримуєш бонус, і я тобі скажу, чи залишилися ще місця, чи вже всі 40 місць розібрали. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту! Якщо ти ще не підписаний на мій Telegram канал, саме час. В своєму Telegram каналі я публікую темки, на яких можна заробити. Тестнети, аірдропи, роздачі, новини по ринку та ще багато чого цікавого.